Вітаю, друзі! Ви на каналі LB Live. Я Анжеліка Сизоненко. Сьогоднішній онлайн-гість студії – економічний та політичний експерт Тарас Загородній. Пан Тарасе, мої вітання.
Так, доброго дня.
Тарасе, давайте ще обговоримо економічну стратегію Трампа, тому що так чи інакше це <laughs> впливає, мені здається, на світову економіку. Можливо, ви не погодитесь зі мною. Зараз і Світова організація торгівлі вже каже про те, що певне таке йде руйнування навіть тим чином, що дуже високі тарифи введені проти Китаю, нібито як руйнування двох великих економік, це може призвести до зниження світового ВВП аж до 1,7%. Але з іншого боку, те, що ми руйнуємо економіку, ну не ми, а США руйнують економіку Китаю, це допомагає Україні в першу чергу.
Да. Ну, давайте так. Світової організації торгівлі вже не існує. Ні, є ще, знаєте, вивіска і так далі. А на що ви впливаєте? Ви ні на що вже не впливаєте. Забудьте про неї. Ну все, як міжнародний... Трамп же, дивіться, Трамп демонтує всю глобальну інфраструктуру, яка не працює на американців. Вони готові були це підтримувати, цю інфраструктуру, поки воно на них працювало. Так, ну, останні 70 років. Коли вони побачили, що Китай і всі інші країни так залізли всі ці інфраструктури, міжнародні організації, що вони почали працювати проти США. Вони це є все скасовують. Все, не існує Світової організації торгівлі. Забудьте про неї. Так? Американці взагалі готуються до глобальної війни, в першу чергу з Китаєм. Ситуація зараз в світі нагадує ситуацію перед Першою світовою війною. Воно основано на принципи, які економісти, тоді ще французькі економісти, а потім розвинуто було в тому числі марксистами, а потім це перейшло в кейнсіанство. От знаєте, Кейнс був, який фактично на його ідеях була побудована кейнсіанська політика, яка вивела Сполучені Штати Америки з Великої депресії. Так? Чому? Вони виходили, вони говорили про один з основних недоліків капіталізму, що виробляється товарів більше, ніж встигається продаватися. Тому, коли технології доходять до певної межі і немає куди продавати, так, починається пошук ринків збуту. А кому це все продавати? Да?
І тоді починається зіткнення інтересів, як це було в Першу світову війну. Німецька імперія, вона просто хотіла, це була боротьба за ринки збуту, в першу чергу, колоніальних імперій, британської і французької, так? Тому що їм нікуди було продавати товар. Зараз абсолютно ідентична ситуація. Китай вийшов на такий рівень, користуючись оцією правилами, які США під себе побудували, але Китай перевернувся під себе, що вони зіткнулися з кризою перевиробництва. І в світі сталася ситуація, що неможливо зараз прогодувати два середніх класи за нинішніх рівня технологій. А виживає або китайський, або американський. Так? Все, тут третього, другого не дано. Все, воно, ну тут ще третього не дано. Воно не працює. Тому цей конфлікт і закладений в цьому. Більш того, коли Китай, у нього в структурі ВВП вже 45% промисловості, вони виробляють більше промислової продукції, ніж США, Німеччина, Японія та інші європейські країни разом взяті, так? Це катастрофа для США, тому що деіндустріалізація, яка пройшла по Сполучених Штатах Америки, не дає можливість підтримувати статус наддержави, бо ВПК – це є частиною промисловості. Немає людей з певними навичками, які можуть виробляти промислові продукти в першу чергу. Що і робить зараз Трамп? Він хоче перенести промисловість в США в першу чергу, так? І він це зробить, ну, особливо, якщо домовиться з Європою, максимально це зробити, щоб бути готовий до війни з Китаєм. Чому? Тому що війна без промисловості проти Китаю, вона неможлива. Далі, що вони роблять? Що вони роблять? У нас, я бачу, теж стогони, крики, дивляться на фондові біржі, що там падає щось і так далі. Це все, ну, не має ніякого значення, тому що, ну, фондовий ринок після коронавірусу виріс на 100%. Якщо він коригується на 20%, ну це взагалі, ну копійки. Далі, що робить Трамп? Він хоче зробити, щоб було домінування промислового капіталу, а не фінансового. У фінансового капіталу є різниця в поведінці. Так? Ну, фінансовий капітал, по суті, нічого не виробляє. Да? Він перерозподіляє тільки ресурси, які виробляє реальний сектор економіки. Але виявляється, що банкірами з Уолл-стріт не повоюєш з Китаєм. Потрібні мільйони Джонів Смітів, чи там когось з Мексики будуть заводити, які будуть працювати на верстатах, які будуть займатися імпортозаміщенням, а які будуть в тому числі робити зброю і так далі.
Угу.
Тому що на відновлення промисловості потрібен час, навички потрібні, Середовище повинно створитися відповідне, ефект масштабу виробництва. Тут, я знаю, тут всі так переживають, скільки американці будуть платити за айфони. Ну, слухайте, на першому етапі завжди продукція дорожча. Але коли, чим промисловість, як промисловість, на ефекті масштабу. На ефект, чим більше ти виробляєш, тим воно буде дешевше.
А скільки ось цей етап може тривати, коли інфляція зросте?
І вартість, ну ні, давайте так, давайте так. Це один, давайте так, інфляція, знову таки, у нас всі лякають інфляцію. Інфляція – це не головний індикатор економічного зростання. Я ще раз вам говорю, як людина з економічного освіту. Це не так, це у нас це введено просто такий абсолют. Дивіться, коли росла Корея, за 25 років скакнули з африканського рівня, ну фактично в перший світ, середні темпи інфляції в країні були 20%. Головне не інфляція, а зростання реальних доходів населення. Мабуть, ви чули, всі лають Туреччину. Часто ви, мабуть, чули, Ердоган, покидьок, керує центральним банком, висока інфляція і так далі.
Угу.
Але ж дивіться, яке у них зростання економіки. У них перебудовується економіка. У них є винищувачі п'ятого покоління, а у нас, наприклад, немає. Чому? Тому що там по-іншому, для того, щоб запустити процес, наприклад, швидкого зростання, потрібен, знаєте, такий допінг на першому етапі, інфляційний допінг. Те, що робить зараз і Трамп в тому числі. Для того, щоб перезапустити, наприклад, промисловість, потрібна невелика інфляція. Для США, ну, 5% це буде взагалі нормально для того, щоб працювала промисловість. Але хто більше за все волає про велику інфляцію? Якщо ви уважно подивитесь, це в основному хто? Представники фінансового сектору, бо вона для них страшна, вони втрачають робочі місця. А для промисловця, який виробляє продукцію, або для простої людини, яка отримує роботу стабільну, вона не страшна, вона повинна бути контрольована. Наприклад, для України інфляція в 15% на рік – це взагалі норма для нашого типу економіки. Коли економіка стає більш складною, так, з різними фінансовими інструментами і так далі, так, тоді вже починає питання інфляції. Але накопичився капітал, накопичився виробничі ці навички, і тоді економіка вже нормально функціонує. Те, що там підростуть ціни трохи, ну давайте я вам розкажу на простому прикладі. Коли людина, от виборець Трампа, чого голосувала за Трампа? За Трампа голосувала, тому що він обіцяв робочі місця. Так? Реіндустріалізацію США – це так званий ржавий пояс, який постраждав від реіндустріалізації. Коли у людини яка працює на мінімальну зарплату в Walmart з перепродажу товарів, китайських в основному, він і так не має великої купівельної спроможності. Коли вона у нього з'являється? Коли він отримує роботу, як середній клас, в першу чергу на виробництві. У нього зарплата в два рази зростає. І тоді зростання інфляції на 5% для нього взагалі непомітно. Так? Чому? Тому що кількість товарів зростає. І далі інфляцію можна боротися як? По-ідіотськи, як робить у нас Національний банк, коли фактично увесь ресурс іде в банки. Да? У нас у банки все добре. Дивіться, економіка не кредитує, а у них все велике надприбутки. Це фактично паразитування на реальному секторі економіки. Так?
А як вони це контролюють?
А можна
Друком валюти?
вони друкують гроші, тільки гроші йдуть в банки.
Угу.
Коли говорить банк, що Національний банк, що емісії немає, бреше, емісія йде. Тільки вона йде у друзям в банки, да, які заробляють на ОВДП, на депозитних сертифікатах, а реальний сектор економіки не працює фактично, не кредитується, нас недокредитовано. Так от поясню, проти інфляції можна боротися іншим фактором. Це виробляти ту кількість товарів, яка буде співмірна з кількістю грошей в товарному в обігу, який знаходиться. А далі починається старий добрий попит та пропозиція, коли попит відповідає пропозиції. Тоді і ціни починають знижуватись, так?
Угу. Що логічно, так.
Але у тебе інша економіка, ти не виводиш гроші за кордон, у тебе борги не зростають. Зараз що робить Трамп? Він провокує велику економічну кризу, яка автоматично тягне за собою падіння долара відносно інших валют. А що це дає американцям? Це означає, що їхні товари на зовнішніх ринках стають дешевшими, а імпортні товари всередині Сполучених Штатів Америки дорожчими.
Так.
Далі, коли дешевий долар, можна це дешевше обслуговувати свої борги. У них же величезний борг. У чому вони борються? Що там Маск бігає, там скорочує витрати і так далі. І тому цей початок, як тут у нас лякають інфляцію, знаєте, якийсь демон. Я вам скажу, у 22-му році просто надрукували у нас 400 мільярдів, щоб ви розуміли. Скільки тоді курс? 25 був? Ну, вважайте, 20 мільярдів доларів просто надрукували і кинули в обіг.
Так, 25.
І знаєте, який відсоток монетарний був? Ну, є монетарний відсоток інфляції, а є інфляція пропозицій. Ну, наприклад, зростають тарифи енергоносії, і це інший тип інфляції. Аж 10% був.
Угу.
Аж 10%. Прямо небо впало, знаєте, на землю. Що хтось помітив особливо, а ніхто це не помітив. Так? Чому? Тому що економіка вижила. Тут головний момент повинні розуміти. Але це комплексно повинно працювати. Ну, наприклад, от по фінансуванню ВПК. Існує інша схема фінансування ВПК.
окрім експорту. Яким чином? Підприємства, які виконують, наприклад, приватні, державні, виконують контракти Міністерства оборони, випускають, наприклад, облігації, ну так, на 50 мільярдів гривень, десятирічні. Державні банки їх викуповують, а Національний банк дає рефінансування під це.
Угу.
Можна зробити, можна. Національний банк, правда, говорити буде, що це не можна, там порушення їхньої незалежності і так далі. Але це брехня. Знаєте, чому брехня? Тому що до війни так фінансувало Укравтодор
Угу.
на будівництво доріг. Національний банк випустив рефінансування, нічого не сталося. І 50 мільярдів для, коли воно, дивіться, одна справа, коли ви просто друкуєте гроші, і імпорт заходить в країну, воно тоді б'є по курсу. Інша справа, коли ви запускаєте виробництво, наприклад, в виробництво, наприклад, зброї, а вона йде на експорт. Це зовсім по-іншому працює. Тобто йде безпосередньо виробникам, цільові облігації, які йдуть безпосередньо виробникам, які не йдуть, якщо закуповується імпорт, наприклад, на комплектуючі, йде готовий продукт, який можна продати, наприклад, на експорт. Це зовсім інший підхід до формування промислової політики. Таким приблизно чином, наприклад, Корея експортувала свої продукти, вони підтримували виробників, які експортують за кордон. Японія так робила, Китай зараз робить абсолютно те саме, абсолютно ніхто там нічого нового не вигадав.
Я правильно зрозуміла, Тарасе, зараз американські товари здешевшають у світі, а всіх інших країн, тобто, будуть здорожчання?
Ні, дивіться, коли падає курс валюти відносно інших валют, так, то експорт, американський експорт стає дешевшим.
Угу.
А імпорт в США імпортних товарів, воно зростає в вартості.
Це суто про США ви говорите, про їх ситуацію.
Да, зростає вартості.
А загалом?
Ну, дивіться, я вам хочу... Що загалом? Що ви маєте на увазі?
На нас це вплине, ну, на інші країни, на Європу, на Україну.
Ні, вплине, звичайно, тому що йде світова криза. А оскільки у нас ми як сировинний придаток, ми постраждаємо. Але ми знову виходимо. А що продавати за кордон? Ми знову виходимо продавати зброю.
ВПК, так, я...
Або товари подвійного призначення кластерами розвивають, наприклад, сільськогосподарське машинобудування.
Угу.
Воно є товарами подвійного призначення. От, наприклад, чому Трамп хоче перенести всю промисловість максимально в США? Тому що вони знають історію США під час Другої світової війни, чому вони так швидко могли перебудувати свою промисловість на військові рейки? Тому що у них була цивільна промисловість. Прийшов, там був Крайслер, наприклад, їм сказали: сьогодні ви припиняєте виробляти машини, ви сьогодні починаєте виробляти танки. Вони взяли під козирьок і почали виробляти танки. Через 3 роки вони вже перевищили по всьому світовому виробництву всі країни, які були там Британською імперією, Радянський Союз і Німеччину. Вони вже перевищили по промисловому виробництву.
А якщо у адміністрації Трампа є конкретна економічна стратегія, чому тоді Трамп призупинив, зробив паузу в цих тарифах, побачивши скачки ринку?
Ну, давайте так. Стратегія у них зрозуміла. По тактиці ще можна сперечатися. Ну, дивіться, я думаю, що там більш глибокі в дійсності проблеми йдуть, ніж нам здається, тому що у нас це все логікою, ну от економічні війни і так далі. Я впевнений, що США готуються до війни з Китаєм. Оцими перемовинами, які вони намагаються отак от, вони дивляться, а хто йде з ними на зустріч, хто з ними йде на перемовини. Вони визначають, хто є з ними їх справжній союзник, а хто не справжній союзник. От Китай не йде на перемовини, ворог. Якщо якась країна неохоче йде на перемовини, значить вона з Китаєм. Тобто вони розділяють світ зараз на три частини. Перша – лояльні, нейтральні і вороги. Наприклад, у нас завжди крики з того, ну чого ти причепився до Панами? Чого США причепилися до...
Мгм.
Так в Панамі китайці сидять, вони контролюють Панамський канал, стратегічний канал, через який флоти перекидаються з Тихого в океан та в інший. Вони їх викидають звідси. Далі, до Мексики чого претензії? До Мексики претензії, тому що після запровадження мит, які запровадив Трамп, а підтримав Байден, тому що всі думають, що це вигадки цього Трампа тільки. Ні, це підтримка, це політика США, тому що це Байден в тому числі не скасував мита, а ще додав наприкінці своєї каденції. Так? А чому вони до Мексики? Тому що китайці почали переносити виробництво в Мексику. Вони таке, знаєте, те саме були китайські товари, тільки написано, що мексиканські товари. Так? Далі, та сама претензія до Канади. До Канади претензія величезна полягає в тому, що американці рахують і знають, що війна з Китаєм може перевищити масштаби Другої світової війни, ну, в декілька разів, ну, тому що величезні ресурси потрібні. А Канада – це фактично ресурсна база під боком, так, яка контрольована, не треба вести сировину.
Мексика і далі Канада – це ж сполучення з Аляскою. А Аляска не має спільного кордону зі всією територією Сполучених Штатів Америки. А що таке Аляска? А Аляска – це Берингов пролів. А там кордон з Росією, так? Це Арктика, про яку вони часто говорять. Далі, страшний сон американців, чого ми знову виходимо, чого вони бігають так за Росію? Страшний сон американців – це поява китайців на Беринговій протоці і поява їх фактично поряд зі Сполученими Штатами Америки. Тому в такій логіці слід розглядати політику Трампа. Нічого думати, що він такий ідіот. Нічого вони не ідіоти. Вони, ну так, ну давайте так. Ну Трамп такий, як є, він веде так свою політику, так він звик, так, це його тактика. Але те, що вони готуються до війни з Китаєм, це однозначно. Дивіться, скільки зброї вони зараз на Філіппіни завозять. Вже ракети завезли там на 2000 кілометрів, був протест Китаю, тому що Філіппіни – це одна з країн, на які може напасти Китай, союзник США, до речі. А ось вони готуються, там база відновлюється в Індонезії. Британці раптом з'явилися в Сінгапурі, щось роблять. Так? Вони всі розуміють, що центр іде все рівно по Китаю. Далі вони хочуть запровадити заборону на те, щоб китайські суда, які виготовляються в Китаї, могли заходити в порти Сполучених Штатів Америки. Вони хочуть заблокувати торгівлю взагалі Китаю. А це дуже схоже на ситуацію перед Другою світовою війною вже для США, перед нападом Японії на Перл-Харбор. А тоді чого напала Японія? Та? Що її спровокувало? А спровокувало ембарго з боку США. Вони залишились без нафти і почали конфісковувати активи японці. І все, японці пішли ва-банк, у них іншого виходу не було. Вони захопили Малайзію, там була якась ще, там нафту можна було видобувати. Ну і пішли одним ударом, вони думали знищити США, і вони були впевнені, що США не вступить в війну, що вони злякаються, тому що там ізоляціоністські настрої були і так далі. Тому я так бачу ситуацію. Не все так, знаєте, у нас просто, знаєте, я те, що, знаєте, у нас заражені всі, знаєте, економікою для папуасів, те, що називається. Знаєте, коли там всім розповідали про вільну торгівлю, от а папуасам розказували, що от вільну торгівлю не треба мит ставити. Мита завжди були і скрізь. Почитайте, до речі, наш договір про вільну торгівлю з ЄС, ви побачите, наскільки Україна обмежена щось продати в ЄС. Фактично нічого неможливо. І ви нам розповідаєте про вільну торгівлю, і тому всі що це дивляться. О, знаєте, говорять, про інфляцію виросте. Ну, виросте інфляція, нічого. Тренд вони показали, виробництво переносити. Ну, наприклад, я вам на прикладі, завод, наприклад, запчастин працював в Мексиці, так? Це означає, що американці витрачалися на імпортні товари. А імпортні товари чимось треба фінансувати за рахунок боргів, це треба було випускати цінні папери. Да? Тепер завод переноситься в США, працевлаштовуються американці і, можливо, ті самі мексиканці, яких можуть просто перевести в США. Тільки тепер вони не витрачають на імпортні товари і стають експортерами цих товарів. І вони отримують двойний прибуток в цьому.
Мгм.
Чи піднімуться трохи ціни? Ну, піднімуться трохи ціни. Тут не страшно на першому етапі, то, що підніметься ціни. Ну, добре, ну 3%, ну 4%. Але тут, знов-таки, головне, реальні доходи повинні обганяти номінальні цю інфляцію. Коли у людей будуть гроші, тоді все буде гаразд, вони не будуть задавати багато запитань.
Тарасе, дякую за ґрунтовне роз'яснення. Дуже, думаю, розставили крапки над «і» дійсно в цих складних економічних питаннях для більшості українців.
Дякую.
Ну і також і політичне те, що зараз відбувається з пропозиціями Сполучених Штатів, але це буде змінюватися щодня, тому сподіваюся на те, що долучитесь ще до наших ефірів і будете коментувати найсвіжіші новини. Тарас Загородній, економічний та політичний експерт, був онлайн-гостем нашої студії. Я, Анжеліка Сизоненко, нагадую вам підписуватись на канал LB Live, не забувати про вподобайки і писати коментарі. Побачимось.